Доброго та мирного дня, мої любі! В моїй сім'ї дуже полюбляють такий овоч, як баклажан, і готую я багато з них різних страв. Але сьогодні вам хочу запропонувати мариновані баклажани. Ця закуска дуже швидко готується та дуже швидко з'їдається. І тому ми з вами розпочинаємо. Що для цього нам потрібно? Самі баклажани один кілограм, два перцю солодких, цибулька, часничок, гіркенького перчику беремо небагацько, сіль, цукор, зелень. Зелень може бути любою, яку ви полюбляєте. До баклажанів маринованих дуже гарно підходить кінза. Але я беру сьогодні кріп, базилік та цибулю зелену. А також нам знадобиться масло рослинне і оцет. Розпочинаємо. Перше, що ми робимо, це беремо солодкий перчик, кришимо його цибульку та часничок. Все це подрібнюємо. Ріжемо перчик тоненькою соломкою. Перчик накришено. Тепер приступаємо до цибулі. Ріжемо її кільцями або напівкільцями. І ріжемо також одну третю частину гіркого перчику тоненькими, тоненькими кружальцями. Видавлюємо сім зубків часнику пресом чи то на терці. А тепер кладемо до посуду цибулю, перчик, солодкий та гіркий. Висипаємо сюди дві чайних ложки соли, дві чайних ложки цукру. Також кладемо оцету. Хто полюбляє яблучний, кладіть яблучний, або самий звичайний дев'ятивідсотковий, п'ятдесят мілілітрів. А також додаємо п'ятдесят мілілітрів олії рослинної, оливкової чи то соняшникової, значення немає. Всю цю суміш гарно перемішуємо. Можете відразу додати сюди і зелень. І нехай ця суміш наша гарно промаринується. Відставляємо її. А тепер беремо наші баклажанчики, обрізаємо їх. Чистити їх не потрібно, лише хвостик та попку обрізаємо. І ріжемо на дольки, ось такі приблизно.
Ось такого розміру. І так ріжемо всі наші баклажанчики. У нас їх кілограм і ділимо їх. Цей величенький розділяємо так на три частиночки. І такими дольками ріжемо всі. І так баклажанчики наші порізані, а тим часом ми ставимо каструльку з водою та закип'ячуємо її. А потім ми відправляємо наші синенькі на чотири-п'ять хвилиночок пробланшируватися. По мірі того, як водичка закипає, ми синенькі наші трішки перемішуємо, щоб вони повністю-повністю погрузилися. І ось баклажанчики наші ще гаряченькі, ми їх проціжуємо і гарячими висипаємо до тарілки, в якій знаходяться наш перчик та маринад. Головне в нашій ситуації не переварити баклажани. Тому витримуйте час чотири-п'ять хвилиночок. І поки вони гаряченькі, перемішуємо. Додаємо сюди зелень. Подивіться, які вони красиві вийшли в нас. Гарні. А головне, щоб були ще й смачні. І улюблена зелень теж іде у баклажанчики. І так злегка їх перемішуємо. І даємо півгодиночки їм настоятися та остудитися. Поціновувачам здорового харчування я повинна сказати, що якщо ви оцет заміните на сік з лимону, то буде взагалі суперздорова їжа. І ось, затративши зовсім небагато часу, півгодиночки буквально, ми зробили з вами таке гарне, смачне блюдо. Дуже я полюбляю та моя сім'я цю смакоту з баклажанів. Зараз її скуштуємо. М-м.
Дуже смачно, повинна вам сказати. А якщо ви залишите ще й годиночок на десять-дванадцять, буде взагалі смакота. Бажаю вам, милі мої, добра, миру та злагоди. Заходьте, діліться своїми рецептами баклажанів. Буду завжди рада, бо баклажани, як ви знаєте, це улюблений овоч в моїй сім'ї. На все добре!